Я хочу а, пояснити, що в двадцять третьому році, коли більше рік іде війна з Росією, страною терористів, люди більш всього бажають і хочуть, щоб було справедливість.
Так.
Це в першу чергу. А щоб було справедливість, то нам потрібно, щоб і суд, судебна система, вона була справедливою.
Так. Абсолютно верно.
Тому що я ще раз хочу сказати, що немає майбутнього. Просто його немає. І ми можемо бути, розповідати, які у нас дуже потужні а, нація, дуже потужний президент, дуже потужні люди. А нічого нам не допоможе. Ніхто нам допом- не, не зможе допомогти нам. Тому я бажаю, щоб обов'язково ближайшим часом це питання було вирішено враз і навзавжди.